Убите немовля знайшли на Калущині. Тіло дитини місцевий мешканець знайшов у себе на подвір'ї, про що одразу повідомив у поліцію. Тож хто винен у смерті новонародженого, з'ясовувала наша Ольга Бабенко.
Тіло немовляти виявив мешканець села Кропивник. Наша знімальна група вирушила туди, щоб з'ясувати, що ж насправді трапилося. Проте старости села на робочому місці не застали. Скажіть, будь ласка, є староста села?
Ні, я можу дати номер телефону, тому що він сьогодні у Мостищах.
Нам вдалося з ним сконтактувати, проте коментувати ситуацію він відмовився.
Ні, це мене вже питає, поліція цим займається, це вже допитують, ніхто нічого не знає, звідки воно могло таке стати.
Звідки взялася дитина, у селі не знають.
Ну, сказали, що знайшли, що собаки притягнули, то все і знаємо, більше нічого не знаємо.
А то там у сусіда, то він вийшов курити і увидів і подзвонив.
Після вчора зранку десь там хлопчина, той, що там живе в тій хаті, вийшов на двір, вийшов, хотів закурити. Він побачив, він думав, що то якась головочка крілика чи що. А собаки їх принесли туди під поріг, отакий маленький м'ячик. Він тоді покликав там з хати, той казав, то вроді дитяча голова.
А відтак ідемо туди, де все власне й сталося. У цьому будинку проживає чоловік, який повідомив поліцію про знахідку. Частину тіла собака приніс з поля. Уже на подвір'ї власник будинку зрозумів, що це голова немовляти, а відтак одразу повідомив поліцію. Його сестра нам розповідає, саме їхній собака знайшов вбите немовля.
Він з поля притягнув на подвір'я. Ніс дитину, він типу відобрав, бо він не зрозумів, що. А потім побачив, що це дитина, і зразу подзвонив в поліцію.
Щодо цього випадку поліцейські уже розпочали кримінальне провадження.
Слідчі розпочали кримінальне провадження, попередня кваліфікація, частина 1 статті 117 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини під час пологів або відразу після пологів». Поліція Прикарпаття звертається до всіх, кому відома будь-яка інформація про обставини цієї події. Телефонуйте за номером 102, анонімність гарантуємо.
Наразі слідчі встановлюють причини смерті немовляти та розшукують його матір.